Напередодні Великодня вінницькі рятувальники проводять роз'яснювальну роботу для вірян, аби попередити випадки пожеж під час богослужінь, розповів Суспільному рятувальник Сергій Процько. Перед початком п'ятничної служби у селі Могилівка Гніванської міської громади для прихожан храму Святого Василія Великого Православної церкви України провели інструктаж з техніки безпеки і правила поводження з відкритим вогнем.
На вас, по-перше, синтетичний одяг, синтетичні хустки, волосся. Коли будете тримати свічки під час богослужінь, старайтеся ставати трошки на якійсь відстані один від одного, щоб десь випадково та свічка не підпалила комусь е, куртку чи хустину. Е, слідкуйте під, після закінчення богослужіння, слідкуйте, щоб всі кругом е, свічки, лампадки, все повністю потушило.
Помічник священника Василь Безпалько каже, безпекових заходів на Великдень дотримується.
У нас три виходи є: один в вівтарі, а два тут, при, ну, де люди служать. Вогнегасник, вода є на всяк випадок.
Ми, як виходимо з церкви, провіряємо всі підсвічники, всі, всі напруги, що, що включаються.
Такі заходи рятувальники проводять регулярно. Роблять це, аби попередити надзвичайні ситуації в місцях масового скупчення людей, каже Процько.
Закликаємо зараз в країні війна, дотримуватися вимог, коли звучить повітряна тривога, щоб убезпечити себе, рідних.